Так, ну доброго вечора, я вас вітаю. Ой, скандал на нашому каналі, нарешті, ви чекали. Велике дякую за такий фідбек за минуле відео, за таку, за таку цікавість до моєї особистості, до моєї, до моєго особистого життя. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найсвіжіші, найцікавіші, найскандальніші новини інтернету. Багато було новин, я багато пропустив, ну, як пропустив, просто я знімав чуть інший контент, а зараз з вами поговоримо про таке. Поїхали. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйся на мій канал, постав цьому відосу лайк, просто лайкни його, це тобі нічого не вартує, мені дуже приємно, алгоритми піднімають це відео, лайк, комент, підписочка, взагалі, раді Бога. Ну, зробіть цей обряд і буде жити вам набагато спокійніше і краще. Ну, ще в мене є телеграм-канал, тікток, ну це вже внизу інстаграм, захочете, перейдете, передивіться, там можна підписатися, там гарний контент теж. Остапчук нашумів, як ніхто на цьому тижні. Остапчук нашумів, ця тема з десять з десяти. Вже всі зірки про, по цьому поводу висказалися, вже всі про це поговорили. Були такі клішировані такі жарти про жінок, про дівчат, які образили жінок і дівчат, які образили всю жіночу аудиторію, навіть адекватну чоловічу аудиторію вони образили. Тому що такі клішировані якісь думки та, ну, транслювали ці інфлюенсери, що я думаю, господи, ну ви ж блогери, ви ж е, лідери думок, ви ж телеведучі, вам же ж треба якось, ну ви артисти, маєте фільтрувати, що ви говорите, раді Бога, ну умоляю. Наговорили всякої дурні про те, що дівчина не може бути десять із десяти, якщо вона не брита. І стався шквал в інтернеті, просто всі зірки виступили, ну, всі зірки, всі активні, всі почали писати, що як ти можеш таке говорити, ти хто взагалі такий, чому ти транслюєш такі думки, чому ти так клішируєш е, жінок, навіщо це робити, це неправильно, ти не маєш права таке говорити, кожен вправі обирати для себе, як йому бути, чи бритим, чи не бритим. Ну, в общем, тема дуже широка, її можна обмусолювати, обговорювати як завгодно і скільки завгодно. Моя думка була сказана одразу в Тіктоці. Підписуйтеся. Для мене логічним завершенням цього конфлікту було би вибачення Остапчука, сказати, що вибачте, у мене кліширована думка, ви зашорений взгляд, я чуть-чуть не поняв сам, що сказав. Ну, типа, не, не хотів нікого образити, всім мир, е, робіть як хочете, головне бути для себе десять із десяти. Я йому навіть текст би написав такий. Але, як ми бачимо, Остапчук не відреагував, він, наоборот, там щось відкрив банку бриті, не бриті.
Дякую. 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 Ну, коротше, там багато нюансів, Остапчука не вміє він вибачатися, не вміє він давати задню, і вже якщо пригає в кар'єр цей, то топить себе там до кінця. Слава Богу, вже потихеньку ця тема затихає, і вже вони знімають нове шоу, зараз вони знімають про Л Г Б Т, і я думаю, хто до них піде. От хто піде до Остапчука на шоу після цього всього. Тема Л Г Б Т, для того, щоб була більш якась, ще, ще більш соціальна якась скандальна тема, да? Л Г Б Т, і Машуковський, і оцей Меловін. Я думаю, ну, в принципі, Меловін такий соціальний чувак, він настільки в повістці дня, да, що він знає все, що відбувається, він дуже такий, у нього є теж свої якісь там моральні, етичні принципи. Я здивований, що Меловін пішов туди, Машуковський туди йде, не здивований, Машуковський і на стовба вилізе в центрі города, лиш би для себе, до себе увагу привернути. Ідуть далі знімати, подивимося, що з цього буде. Але як піар-шоу досить непогано вийшло. Анастасія Приходько. Листав я, значить, ту... Пам'ятаєте таку Анастасію Приходько взагалі? Хто така Анастасія Приходько? Мало хто, напевно, її знає. Знаю я її, тому що я в дитинстві, мої батьки дивилися «Фабрику зірок» російську, де вона перемогла, де вона співала «Група крові на рукаві, мой порядковий номер» пісню, я помню. «Три зимы я верила», помню її пісню. Ну, коротше, талановита дівка, голос шикарний, співає шикарно, харизма така, дай Боже, енергетика теж, ну, супер артистка. Ну, а далі вона стала відома по хіту її «Мамо», і вона представляла, хотіла представляти Україну на Євробаченні, Україна її не взяла представляти на Євробаченні, і вона представляла з цією піснею «Мамо» Росію на Євробаченні. Так, українка, яка представляла Росію на Євробаченні. Боже, а чому всі мені вирішили написати саме зараз? От, типу, коли я знімаю відео, да, вирішили мені повібрувати. І тут Настя Приходько зникає на якийсь період часу, потім вона з'являється в якихось політичних інтерв'ю, вона, по-моєму, була в блоці Юлії Тимошенко чи у когось ще там. Коротше, полізла вона в політику, замаралася, її там було якесь позорне інтерв'ю, де вона з нього встала і пішла. Обісралася з політикою, кар'єра теж в неї не особо вдалася в Україні, більше хітів не було, більше ніяких треків ми не знаємо. І вона тільки вякає на інфоповодах. Є одна ведуча, я забув, як її звати. Я її не дуже люблю, просто вона мені так не дуже подобається, якщо чесно. Мені взагалі мало хто подобається. <laughs> Взяла в неї інтерв'ю, і, знаючи, вона там пройшлася по Вірі Брежнєвій. Подивіться цей тікток.
Я знаю пароль, я вижу ориентир, но, е, тобто ти в себе не віриш чи що? Ти вважаєш, що ти от будеш оце їздити свої старі пісні російською співати і при цьому бути загорнута в прапор України, який бореться зараз?
Ну тому я і, ви- і сказала, заберіть в неї прапор. Або ти з прапором говориш українською, або не, не вдягай на себе прапор. Бо це якісь подвійні стандарти. І там, і там, що, чи що?
Пройшлася вона, значить, по Вірі Брежнєвій, що Віра Брежнєва, що ти там ходиш, співаєш, любовь спасет мир, пе-пе-пе-пе-пе, з флагом машеш. Вона написала, уберите у нее флаг. Так, блядь, Віра Брежнєва хоча б виступає, збирає гроші, а ти нічого не збираєш, не, не виступаєш. Ну, типа, у неї хоча б є сила завдяки цим пісням зібрати народ, зібрати великий концерт, зібрати грошей і задонатити. Віра Брежнєва ходить по гуманітаркам, ходить по складам гуманітарок, розвантажує машини. Віра Брежнєва їздить в Мукачево, в моє рідне, і допомагає притулкам. Про Настю Приходько я бачу, що Настя Приходько тільки пиздить. Все, що я бачу, вибачте. Так, мало того, що вона там на, на Віру Брежнєву нам, намолола. Віру Брежнєву не любить не тому, що це Віра Брежнєва. Ні. Тому що в неї був бувший продюсер Константин Меладзе, з, яко, з яким у неї конфлікт, а Віра – дружина Константина Меладзе. Тому на Віру і на пиздить. Ну ладно. На Лободу, опять на Лободу. Ну, хто, хто не, хто не, оті, оті, оці от слабі, оці от півічки, які женуть на Лободу, яких кар'єра не создалася, ніяк не створилася і не вдалася, да? От вони всі на Лободу гонять, бо треба якесь голосне ім'я, щоб попасти в обсуждаємі якісь телеграм-канали. І вона там на Лободу, як вона може це плаття одівати, під, наші хлопці гинуть під цим прапором. Наш прапор має майоріти у всьому світі. У всьому світі. Так, я вважаю, що недоречно колготки З С У робити, як робила Тіна Кароль, але плаття в жовто-блакитному вигляді можна одягнути, нічого в цьому поганого не бачу. Ну і останнє, кого вона зацепила, це Діму Монатіка. Ой, що він там переводить ці пісні, що він без них не може, пе-пе-пе, пе-пе-пе, і давай, і несе її. Да, ми хочемо чути ці хіти. Дивися, не ти... Ой, блядь, з пультом сижу. От, от в неї не одного хіта, вона просто не розуміє, що таке, коли в тебе є хіт, люди його просять на концертах, а ти не можеш його заспівати, бо він російською мовою. Тому артист і перекладає, щоб хоча б українською співати. Намолола, наговорила. Я думаю, Настя, от мені чесно, тебе шкода дуже. Іди запиши класну пісню. Ну такий талант, така людина, така мощна артистка може бути. Ну запиши класний трек. В цей військовий час, в цей воєнний час ти можеш таку пісню мощну написати своєю енергетикою, своїм голосом. Ну напиши, ні, лупашиться там з, з цими скандалами. Думаю, нащо, кому це треба взагалі? Розвод Трінчер і Волошина. Волошин і Трінчер розводяться. Завелась така інформація в Інстаграмі, чи де я це побачив? Десь в нови- новостях я це десь побачив. Що сталося? Думаю, гляну. Виявляється, розігнали цілу драму з цієї історії. Ніхто не розводиться, видихаємо, фанати Трінчера і Волошина, видихаємо. Вони просто проводять соціальний, ой, психологічний експеримент. Вот. Їм там якась психологиня їх порадила, що їм треба пожити окремо, роз'їхатися для того, щоб якось спалахнули нові якісь почуття. Тому що, ну, ребята вже давно разом, вони вже і одружені, і виникають різні сімейні проблеми. І зараз завдяки таким історіям, як психолог, люди, яких є кошти, вирішують ці проблеми, щоб якось давати якесь нове дихання своїм відносинам. Ті, у кого немає грошей, просто сруться вдома, б'ються, е, швиряються посудою. А в кого є грошики, ті беруть психолога і роблять всякі такі психологічні експерименти. Чому ні? Даша Майорова. Даша Майорова стає співачкою. Прикиньте, була блогершою, спочатку тіктокершою, потім блогершою, тепер уже і співачка. Я здивований, що Даша Майорова співає. Це взагалі для мене ноу-хау, чудо якесь. А, хто летить, блядь? А ну, пішов вон. Даша Майорова, в неї крутий голос. Вона не просто, типа, ну, як блогери, знаєте, співають там на автотюні, нахерачили собі голосок, змоделювали і співають собі. А у неї прям класний голос, у неї прям відео рілси, де вона співає вживу, і це просто вау. І в неї вже вийшов третій трек, по-моєму. Чи скільки в неї вийшло треків? Третій чи четвертий трек. І він знову на перших позиціях в iTunes, знову на перших е, рядках. Вона випустила трек з Островським, з таким новим секс-символом Тіктоку українського. Класний такий якийсь роковий, якийсь такий хардкіс, якийсь стиль у них. Знову трек на перших місцях. Минулі треки теж були на перших місцях. І вона просто зараз записує вже альбом. І Даша Майорова стає співачкою. Вот так от апгрейднулась, розумієте? Була просто тіктокерша, яка лайфхаки провіряє, а зараз вже альбом пише. Отакий от ріст у артиста, розумієте, за рік. Вау. Напиши в коментарях, як ти ставишся до того, що блогери починають співати. Бо деякі блогери дійсно роблять якісний контент, і мені це подобається. Нещодавно в Польщі був концерт Вікенда, і туди ходили всі українські блогери, всі українські фанати поїхали в Варшаву на концерт Вікенда. І якби все супер, концерт Вікенда клас, всі пишуть задоволені, всі-всі такі, ну, на приподнятому дусі. І тут Альона Веном викладає сторіс, що Вікенд для неї вмер. Я думаю, що? Що він вже такого зробив? Оказується, Альона побачила у Вікенда на концерті дуже багато відсилок до цієї всьої ілюмінатської двіжухи, що він сатаніст, що він там ходить в масці, цілує маску, все як наче в пеклі, і стільки багато символів, він показує цей знак, да? І я думаю, а, цікаво. Альона Веном обісрала Вікенда, сказала, що він сатаніст, що він займається нечистою, що він енергію людей, які дають йому в залі люди енергію, він енергію цю спрямовує на диявола, а диявол дає йому всі блага і всі е, оці от жизненні удовольствия. Я думаю спочатку, ну, якийсь бред, це як я тіктоків, коли придивлюся перед сном про масонів, теж так думаю про все, про всіх. А потім думаю, ну може це реально так, може Альона реально це відчула. Ну коротше, дивно було для мене. Подивився всі її сторіси, подивився її, послухав її від аудіо повідомлення в Телеграмі. В принципі, всі заграють з цією темою. Всі Світові зірки, вони заграють, якщо навіть не відносяться до цього, то хотять до цього відноситися, щоб про це говорили, тому що про це говорять всі, всім це цікаво, щось таке таємниче, щось таке, типу, мимо строк, оце прочитати щось. Просто Альона сказала, що типу, було дуже-дуже в лоб це все у Вікенда, і вона прям відчула себе на балі сатани, і їй було некомфортно, і вони пішли з середини концерту. Я би, навіть якщо він сатаніст, <laughs> що я слабо вірю, я би там напився пива, так би плясав, що мені було все одно. Тому пишіть, якщо ви були на концерті Вікенда, чи побачили ви ці відсилки, чи відчули ви оцю от злу порочну енергію, чи все-таки Альона Веном щось напридумувала собі. Тимур Мірошниченко дав дуже відкрите інтерв'ю і розповів про те, що він усиновив зараз собі синочка своєю родиною. Тепер у них троє дітей в сім'ї. Це дуже круто, це такий крутий приклад. Тимур розповідає, який це важкий опит, який це важкий досвід, тому що не так просто усиновити, вдочерити дітей у нас в країні, і що це теж такий підпольний бізнес якийсь, да, грязний, і не все так радужно і прекрасно, як ти думаєш, ти зараз прийдеш е, в дитячий будиночок, і там тобі дадуть дитинку, і ти підпишеш всі документи, і будеш нею займатися і там виховувати її. Ні, там дуже багато всяких таємних штук, дуже багато схем. Можете подивитися інтерв'ю Маші Єфросініної, от таке от інтерв'ю. Я, не моя тема, не мій герой, але я включив просто на фон. Я, знаєте, коли буває, там на, прибираєш щось, включаєш щось на фон, а потім через дві години замічаєш, ти просто отак от перед телевізором сидиш і дивишся це все. І я задумався, що скільки в нас діток залишилося без батьків зараз під час війни, скільки багато діток в притулках. Це дуже важка місія, і говорити про це дуже легко і просто, але налаштуватися на це і це зробити, дійти до цієї фінальної точки, не уявляю, як це важко, але це браво, це такий поступок, це один із небагатьох медійних людей, які зробили відкрито такий вчинок і показали на своєму прикладі, прикладі, що це можливо. Я знаю, я пам'ятаю, що Горбунов і Осадча хотіли взяти дитинку, яка залишилась без батьків під час війни, але, наскільки знаю, нічого там і не відбулося. Джамалу освистали, осудили, захейтили, написали, заплювали за те, що вона виконала гімн не так, як хотілося б людям. Джамала виступала на матчі в Лондоні, де виступала команда Зінченка і Шевченка. Це був благодійний матч України для того, щоб зібрати кошти, донати. Виступав там Зеленський по відеозв'язку. І Джамала співала гімн України. У Джамали своя манера співу, Джамала дуже високоякісна, висококласна Вокалістка, співачка, один із найунікальніших голосів, да, може, в всьому світі, знаєте, в Європі так точно. І сказали їй, що Джамала, ти що співаєш? Нормально гімн треба співати, нормально. Освистували всіх, що ой, ой, мають право виконувати гімн у своїй манері. Подивіться на Бійонсі, подивіться на Леді Гагу, подивіться на інших світових виконавців, які виконують гімн під час там своїх якихось виступів десь у своїх країнах, там, наприклад, на початку Супербоула чи інавгурації президента Америки. Кожна виконує гімн так, як вона відчуває, і довіряють цій людині співати гімн, бо знають, що вона заспіває по-своєму чуттєво, по-своєму глибоко і донесе гімн до всіх. Я не вважаю, що можна взагалі освистувати за манеру співу, гімну. Ну, не подобається вам, як співають люди гімн, включіть, як хор співає гімн. Ну, не будуть же хор замовляти, щоб кожен раз в оригін... Ой, щоб тільки в оригіналі звучав е, цей гімн. Я дуже поважаю Джамалу і вважаю, що взагалі нема за що її цькувати. Вона велика молодець, вона дуже багато робить для України зараз, дуже багато волонтерить, правда, дуже багато робить. Тому, ребят, отцеп... отцепились, бляха-муха, ну. Ще поговоримо з вами про співаків. Музичні новинки нас чекають. Об'єдналися Дорофєєва та Макс Барських. Виклали такі незамисловаті сторіси, типу, що начебто щось там якісь натяки, але всі зрозуміли, що в них буде дует. Реально, дуже давно вже потрібно було цей дует. Дорофєєва зараз летить просто вперед в шоу-бізнесі. Вона тренер «Голос України», вона в топ-чартах, в неї всі треки в топ-чартах. Дуже круто, я дуже радію цьому, що Дорофєєва так вистрілила. Як деякі артисти, знаєте, пішли в занепад під час війни, вона навпаки зробила собі взльот зараз, просто налетить вперед і займається добрими справами, донатить, і це монетизує ще й все. Тому такий дуетик скоро чекаємо, сподіваємося, що буде класний хіт. Мені не вистачає україномовних хітів, мені дуже не вистачає класних україномовних пісень. Будь ласка, пишіть класні пісні україномовні. Іноді пишуть просто україномовне, а щось там три слова якісь якось зв'язані, взагалі немає ніякої думки в цих словах. Я так не люблю тупі пісні, я люблю, коли щось можна, ну там... Добринін і Квіткова. Добринін і Квіткова розводяться, і начебто все було гаразд, якби розвод проходив досить тихо в них, досить мирно. Але тут Даша викладає, що в неї, значить, з'явилися юристи, що її права захищають, що в неї були дуже тяжкі якісь два-три тижні там, і що їй дуже важко. І я так поняв, що там почалась якась в тихому омуті якась суєта. Наскільки я розумію, там іде дільошка зараз за будинок, там іде дільошка зараз за те, що хто кому скільки чого дав. Такі моменти, коли діляться гроші, вискакують дуже неприємні моменти. Люди дуже, дуже жорстко можуть себе проявляти І не дуже гарно можуть себе проявляти люди. Якщо раніше в них були класні партнерські відносини, як, як батьківські, так, вони навіть там разом гуляли, то зараз це все посипалося, тому що Даша пише, що їй дуже важко, і це все дуже важко, і вона нічого не розуміє, і там у неї там двоє адвокатів, ідуть суди за розподіл майна. Я всім кажу, брачний контракт, домовленості на берегу, щоб потім не було проблем, і вперед. Тільки так ідемо відносини і, і замужество, дівчонки і мальчишки мої. Алхім назвала Закарпаття заводом дебілів. Привіт, я з Закарпаття і, видимо, я із того завода. А якого хера блогерка ділить на Західну Україну, там, ну, знаєш, типу як от ця пропаганда російська, вона так працює, вона працює для того, щоб розділити Україну на, типа, захід, центр, схід, там, юг. Питаються розділити Україну на шматки. І от такі от блогери цьому подигрують, настраюють одну область проти іншої області, і починається оця от якась травля. Чому Аня Алхім дозволяє собі називати людей Закарпатської області дебілами? Чому Аня Алхім називає Закарпатську область заводом дебілів? Бо вона каже, що там наглі люди, які попіднімали ціни на квартири, коли сталася війна, що там люди, значить, всі за мову дойобуються. Да я тебе умоляю, Ань, це говорить про твою необразованість, про твою тупість, про твоє невміння і твоє небажання. Це не тому, що хтось комусь щось повинен. У нас іде війна проти Росії, російська мова – це і мова Росії. Це мова агресора зараз. Ти продовжуєш слухати Асті, ти продовжуєш публічно розмовляти російською мовою, ти продовжуєш публічно вести якусь діяльність російською мовою. Ну це ахуй. І ще й називати, типа, Закарпаття заводом дебілів через те, що там борються за якусь там українську мову, ну, за, за свою історію люди борються. Ми ж не нав'язуємо тобі ходити з серпом і молотом. Ми ж не кажемо тобі е, ходити з російським чи ДНРівським флагом. Ми тобі говоримо, що просто поважай свою країну, розмовляй на своїй мові, люби свою культуру, вчи свою історію. А ніхто тобі поганого там нічого не говорить. Чому ти називаєш людей дебілами? Бо ти дебільна, не можеш вивчити українську мову, бо ти тупа настільки, що ти не можеш тільки бухати, наркоманити і все. Я раніше дуже любив Алхім подивитися, вона дуже весела. Ці веселощі доходять до якоїсь грані, у всього є грань. От вона переступила цю грань, і вона вже типу на, на грані піздіця просто. Вона стає треш-блогером для мене, знаєте. Давайте поговоримо про світові новини. Наприклад, досягнення, яке сталося у Кріштіану Роналдо, став першою людиною у світі з аудиторією в шістсот мільйонів підписників. шістсот мільйонів підписників. Це просто піздейшн якийсь. шістсот мільйонів людей. Я не представляю собі, ну, як, як можна, які там охоплення в такому інстаграмі. І це вау. Якщо знаєте, напишіть, хто самий популярний по підписникам в Україні в інстаграмі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, мені цікаво буде почитати, подивлюся хоч на цю людину.
Белла Хадід вилікувалася від хвороби Лайма. Хвороба Лайма, зараз вам виведу, що, що це за хвороба. Нею хворіє Джастін Бібер, і дуже багато зірок в Голлівуді хворіють хворобою Лайма. Багато хто говорили, що це якийсь зговір, що це якась хвороба через те, що вони п'ють кров там младенців чи ще щось там. Коротше, ну, наговорили багато всякої херні. Але хвороба Лайма заключається в тому, що в тебе постійна слабкість, в тебе висипи, в тебе зводить руки, ноги, судоми, ти вічно вялий, в тебе головні болі. Вона наступає в будь-який момент, приступ відбувається, і дуже важко контролювати. Відбуваються нервні тіки в тебе, і багато зірок хворіють на ногах цією хворобою. Тобто вона не є, вона є типу, дуже довготривалою, і іноді вона буває в такій тихій формі, іноді в агресивній формі. І коли вона в тихій формі, вони працюють, і є багато відео, як Джастін Бібер працює, значить, там знімається в кліпі, йому погано, він нічого не може, потім він оп, встає, працює в кадрі, знімається, танцює. І дуже важко переносять цю хворобу зірки, тому що вона збиває з ног і вона не дає тобі можливість працювати, нормально функціонувати просто як людина. І от Белли Хадід була ця хвороба. Але багато хто говорить, що Белла Хадід насправді була залежна від наркотиків дуже сильно, і вона була в рехабі, а не а не, а не лікувалася від хвороби Лайма. Що вона була в рехабі, тому що в неї прям, ну, типа, її прям понесло. Багато говорили про наркотичну залежність Белли Хадід, але мені це мало віриться. Якщо з Джастіном Бібером ще я б це повірив, тому що в нього відкрито були проблеми з наркотиками, він про це заявляв сам. Белла про це не говорила ніколи. Так що таке от непросте життя у цих зірок, понімаєте, там стільки соблазнів, наркотики, алкоголь, так ще й хвороби, ще й постійний якийсь ненормірований графік, не сна, не особистого життя, просто все несеться. А всім здається, що в тебе шикарне, класне життя. А насправді може бути по-різному. От, наприклад, Бейонсі. Бейонсі це взагалі за собою туалет возить, розумієте? Вона возить за собою туалет, того, що вона не може більше ходити по цим всім общественним туалетам. Вона приїжджає кожен раз в нове місто, в новий город, і там якісь туалети грязні, вона жаліється постійно на ці туалети і рішила, прийняла рішення, що буде з собою возити всюди свій туалет. Розумієте, наскільки тяжко зіркам. Їм треба навіть туалети за собою возити, щоб нормально сходити в туалет людина могла. Ну і дівчата, лікуйте, Victoria's Secret повертаються після своїх всіх скандалів, після всього-всього, що було у Victoria's Secret скандального за бодішеймінг і за те, що жінки повинні бути тільки такими і ніякими іншими. Получили Victoria's Secret свій час за те, що вони брали тільки гарних білих і мулаток і темношкірих моделей з ідеальними параметрами. І наконець-то роблять зараз свій показ, де будуть різні моделі, де буде Хейлі Бібер, Наомі Кемпбелл, де буде Джиджи Хадід. Ну, коротше, будуть всі топові моделі, також будуть бодіпозитивні моделі, будуть е- різнокольорові моделі, тобто буде все. І нарешті може повернутися ті легендарні покази е, Victoria's Secret, які були раніше. Якщо пам'ятаєте, раніше були Victoria's Secret покази, коли виступали там артисти, це було просто вау. Мій любимий, звісно, з Ріаною, там просто, ну, то казка була. Ну, а на цьому в мене все. Гарно дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися мій скандал. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, прокоментуйте його, підпишіться на цей канал. Всі мої соцмережі знаходьте внизу, я там частіше, ніж на Ютубі, тому переходьте туди, фоловте мене, слідкуйте. І просто гарного вам дня, гарного вам настрою, не сумуйте, бережіть себе. Муа, пока, бувайте.